Очільник касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдан Львов, який має доступ до державної таємниці, є громадянином Російської Федерації.
Суддя-втікач Татьков, який переховується в Австрії, має громадянство Росії. Його елітне майно та нерухомість по всьому світу записані на близьке оточення, яке обзаводилось ним паралельно з кар'єрним злетом самого судді.
НАБУ і САП заявили про викриття схеми одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Правоохоронці затримали чинного голову Верховного суду Всеволода Князєва та вилучили 2,7 мільйонів доларів.
Українську судову систему лихоманить вже дуже давно. Марафон скандалів служителі Феміди проводять, здається, безперервно. Пояснити, звідки маєтки на суддівську зарплату, язик проковтнули. Досліджуючи цю гілку влади, яка потребує глибоких реформ, ми зацікавились ще одним суддею, на якого, певно, варто звернути увагу. Особливо, якщо ви мали або маєте справу з господарським судом.
Яке фінансове джерело?
Я, вибачте, я
Знайомтесь, Вадим Босий, голова Господарського суду Києва з травня цього року, який, за іронією долі, виявився зовсім не босим. До нас звернулась громадська організація «Народне коло». У своєму зверненні надали цілий перелік можливих корупційних правопорушень судді, тож ми вирішили дослідити кожне з них. Голова Господарського суду Києва Вадим Босий, судячи з декларації, майже безхатько і без авто. У звітах, поданих до 2021 року, Вадим Босий вказав, що живе в квартирі, яка належить його матері. А їздить на Lexus NX 300 2014 року, власником якого є його батько-пенсіонер із Переяслава Хмельницького. Як повідомляє Обозріватель, наприклад, за 2014-2015 роки його сукупний дохід – 135 тисяч доларів. На банківських рахунках судді Босого лежать приблизно 15 тисяч доларів і 200 тисяч гривень, а ось готівкою – 1,5 мільйона гривень. Батько судді, про якого ми поговоримо згодом, неодноразово забезпечував сина гідним засобом пересування. Видання додає, суддя катається ще на одному автомобілі батька Toyota Land Cruiser Prado 300. У чому ми переконались, побачивши це авто під стінами господарського суду, будучи з візитом на судовому засіданні вищезгаданого служителя в мантії. У доступних для перегляду журналістами деклараціях ні дружини, ні дітей. Інформація про розлучення судді є в його анкеті. Вадим Босий розлучився із Катериною Босу у дівоцтві Прокопчук у 2008 році.
За даними журналістів «Обозрівателя», жінка мала у власності квартиру у Дніпровському районі Києва, яку придбала в 2012 році за 70 тисяч доларів, де раніше проживав та був зареєстрований наш герой.
У свою чергу Цензорнет стверджує, у її власності перебувають автомобілі Daihatsu Terios, право керування на який було зареєстровано за Вадимом Босим. Жінка придбала також вище згаданий Lexus, який переоформила на батька, та Honda CR-V, зареєстровану на матір пані Катерини. Розщедрилась і на купівлю елітного Mercedes-Benz ML 350 2011 року випуску, ціна якого лише на вторинному ринку стартує від 20 тисяч доларів. Цими автомобілями подружжя періодично виїжджало за кордон у період з 2015 по 2017 роки, але в деклараціях Вадима Босого відсутня будь-яка інформація про власність колишньої дружини і про користування суддею цим майном. Так, як повідомляють вищезгадані ЗМІ, це ще не всі придбання жінки Босого. Катерина взяла планку вище, коли її чоловік вже був заступником голови Господарського суду Києва.
З тих же державних реєстрів ми дізналась, 2019 року вона придбала трьохкімнатну квартиру у ЖК «Джек Хаус» середмісті столиці. Вартість подібних зараз стартує від 400 тисяч доларів. Та два паркомісця. Ціна одного такого зараз в межах 4 мільйонів гривень. Ми намагалися віднайти за цією адресою когось із подружжя Босих, проте марно. Як повідомляє Цензорнет, Катерина Боса працювала на різних посадах в Київській облраді. Це нам підтвердили в установі у відповіді на наш запит, з якого стало зрозуміло, її дохід зовсім не відповідає витратам, особливо на дорогущі квартири та автівки.
Боса Катерина Михайлівна працювала у виконавчому апараті Київської обласної ради з 14.11.2005 по 24.11.2015 року. Сума нарахованої заробітної плати та премій Катерині Босій за час перебування на вказаних посадах у виконавчому апараті Київської обласної ради становить 314 тисяч 745 гривень 55 копійок.
За даними обозрівателя, пара Босих має дочку Ірину, якій у 22 роки подарували квартиру в центрі столиці на 100 з гаком квадратних метрів, а знаходиться вона у ЖК, котрий неподалік від ЖК матері. Вартість схожих квартир наразі стартує від 200 тисяч доларів, але про це теж ні слова в деклараціях судді. А за повідомленнями ЗМІ, після розлучення у Босих 2011 року народився син. Перевірити це та ймовірний факт фіктивного розлучення Вадима та Катерини Босих ми направили запит до Мін'юсту.
Ще один факт, на який ми звернули увагу – родина служителя Феміди.
За повідомленнями Антикору, батько та мати Петро та Валентина Босі проживають в Переяславі Хмельницькому на Київщині. Його мати теж придбала квартиру в Дніпровському районі за 53 тисячі доларів. Цю інформацію ми теж знайшли на Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
І що цікаво, придбані квадратні метри знаходяться в сусідньому домі від того, де прописаний і проживав її син.
Антикор зазначає, батько власник Land Cruiser Prado та Lexus NX 300h, їх загальна вартість на момент купівлі 130 тисяч доларів.
Крім того, судячи з доступних декларацій, тато підкидав на життя синові судді чималі суми. У 2016 році мільйон гривень, у 2015-му теж мільйон, у 2014-му трошки скромніше – усього 500 тисяч. За даними YouControl, батьки є керівниками ТОВ «Собин» в місті Переяслав. Звідки такі кошти на купівлю квартир в Києві та кількамільйонні подарунки сину судді, з цим питанням ми поїхали до його батьків. На підприємстві їх не виявилось, проте Петро Босий пообіцяв приїхати.
А підскажіть, будь ласка, ТОВ Собін шукаємо.
Підприємство.
А де можна знайти?
Керівника нема зараз.
Немає, да?
Угу.
А, тобто воно ось тут на місці.
Да. Вірно, відхилили через 15-20 днів.
О, дякую.
Ми чекали власника фірми близько години, але Петро Босий так і не приїхав. До нас підійшла бухгалтер і сказала.
Вже він злякався.
Сам суддя Босий відомий завдяки гучним справам. Це і відсудження 2 мільярдів гривень у київського метро для російського олігарха Павла Фукса, і приклад справи за позовом Коломойського проти НБУ щодо визнання недійсними кредитних договорів.
Сам Босий не надто говіркий. Завітавши до нього на засідання, коментувати будь-що він відмовився.
Зверніться до прес-служби, будь ласка.
На інших засіданнях він, скоріш за все, почав уникати зустрічей. Остання надія на рандеву з Босим була в його приймальні. Ми записались двічі. Проте спершу на зазначену дату він взяв відпустку, а на другу дату він раптово почав хворіти.
А висновки з цієї історії кожен зробить для себе сам. Проте навіть неозброєним оком видно суттєве неспіввідношення офіційних заробітків та рівня життя. І це тільки по деклараціям. На цьому поки все. Підписуйтесь на наші соцмережі. Побачимось!